Австрія відмовилася видавати Україні чоловіків призовного віку, які в'їхали після початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив речник австрійського МВС. Таке ж рішення щодо ухилянтів ухвалила Угорщина. Про це повідомив заступник прем'єр-міністра країни. Не хоче екстрадувати чоловіків від Чехії, адже це не передбачено Європейською конвенцією, пояснив речник тамтешнього Мін'юсту. За даними німецького телеканалу Deutsche Welle, не видаватиме чоловіків і Німеччина. Поговоримо про цей процес з Іриною Сушко, керівницею громадської організації «Європа без бар'єрів». Пані Ірино, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Нещодавно голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія власне анонсував те, що країни Євросоюзу допоможуть Україні повернути ухилянтів. А от бачимо, заяви з низки країн говорять про інше. Тож які перспективи цього процесу?
Вітаю вас. Ну, по-перше, треба пам'ятати про те, що все ж таки принцип або механізм екстрадиції, повернення правопорушників, він існує, він дієвий інструмент. І загалом наша країна, яка може користуватися відповідною конвенцією про повернення правопорушників, дійсно має таку можливість звернутися до конкретної країни, в якій перебуває та чи інша особа, щодо якої у наших органів влади є питання щодо кримінальної чи іншої відповідальності, то згідно такого принципу екстрадиції країна повинна розпочати цей процес. Тому загалом наші політики і окремі депутати, які ініціювали таку, скажімо, справу, вони покладалися на цей принцип. Але, можливо, вони забули про те, що конвенцією не передбачено принципу масовості. Тобто не може бути такого, що, наприклад, стосовно якоїсь кількості, умовно кажучи, ухилянтів або чоловіків, які перетнули кордон з метою, скажімо так, обійти мобілізацію, то рішення щодо групи людей судом конкретної країни прийнято не може, бо такої норми немає. Може розглядатися лише щодо конкретного, індивідуального, скажімо так, випадку. І тут дуже важливий момент, чому ми сьогодні почули про новини з Німеччини, Австрії, ви про це сказали. Тут я би хотіла дещо уточнити. Це були перші реакції відповідних органів влади країн, де знаходяться умовно кажучи, ухилянти. І це насправді була реакція після тих заяв наших депутатів. І це був певний тест того, наскільки ці країни будуть готові діяти у відповідності до конвенції про екстрадицію. Так ось, що тут дуже важливо? Важливо, чи співпадає, наприклад, скажімо, міра покарання, відповідальність, яку несе особа в Україні за незаконний перетин кордону з тією мірою покарання чи відповідальності, яка є в тій країні. І ось, відповідно, Австрія, Німеччина і ще ви назвали одну країну, вони перевірили так, своє внутрішнє національне законодавство і прийшли до висновку, що вони не можуть видавати цих людей, тому що згідно їх законодавства незаконний перетин не вважається кримінальною відповідальністю.
Угорщина.
Але водночас дуже важливо розуміти, що якщо Україна, органи відповідні влади добре підготуються, і, скажімо, що до конкретної особи буде порушено кримінальне провадження, буде зібрано доказову базу і буде відповідно чітко встановлено, що дана особа скористалась фальшивими або підробленими документами і перетнула кордон, і в неї щодо неї вже є кримінальне провадження, то відповідно знайдуться такі країни, ну, зокрема країни-члени Європейського Союзу, у яких знайдеться можливість цей запит прийняти.
Але на практиці, от скажімо, судячи з того, що ви сказали, що лише за індивідуальним запитом це можливо. Це не виглядається можливість чисто теоретичною, адже треба надати дуже багато документів на кожну особу. Як ви вважаєте?
Так, насправді практикою показано навіть щодо таких дуже гучних, скажімо так, прикладів, пов'язаних з українськими олігархами, які перебувають зараз за кордоном, як важко було рушити ці справи, тому що мало країні дати запит з доказовою базою. Цей запит буде обов'язково надіслано в тій країні, куди ми звертаємося, до суду, а суд буде спиратися на ті умови, які передбачені, або точніше навіть вимоги, які передбачені конвенцією, яка в першу чергу виходитиме з презумпції невинуватості і з захисту, з логіки, з філософії захисту прав особи. І тому, наприклад, там З'являються такі вимоги, такі очікування, що країна, яка робить такий запит щодо екстрадиції, вона повинна гарантувати, що в країні є спецзаклад, наприклад, на утримання, точніше, екстрадованих. І це такі спецзаклади, які повинні мати конкретні умови, відповідні критеріям, ну, наприклад, там Європейського Союзу щодо захисту, скажімо так, утримуваних. І чи ми маємо собі так подивитись реально і сказати, чи ми готові, наприклад, порушувати ці справи з тим, щоб ці справи дійсно були успішними. Тому з одного боку, так, маленький висновок, з одного боку, екстрадиція – це цілком реалістична процедура, яка діє, водночас до неї потрібно дуже чітко і ґрунтовно готуватися, тому що це процес бюрократичний, це процес судовий, який потребує часу.
Так, я зрозумів, пані Ірино, що теоретично вона існує, але на практиці перспективи досить туманні. Дякую вам дуже. Ірина Сушко, керівниця громадської організації «Європа без бар'єрів», говорили про перспективи, реальність повернення ухилянтів від мобілізації з країн ЄС до України.